Мої вітання. Це програма «Час діяти». Сьогодні ми говоримо про політичні тенденції року, який уже минає. Говоримо про це разом із гостем нашої студії. Це політолог Юрій Ситник. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітання.
Сьогодні депутати зібрались востаннє і пішли вже на канікули новорічно-різдвяні. Скажіть, як би ви охарактеризували роботу Верховної Ради от за 2016 рік, які би відмітили тенденції? Взагалі, чи можна сказати, що це була конструктивна чи все-таки деструктивна робота у Верховній Раді?
Ну, ви розпочали з того, що пішли на канікули. От. А в нас які підстави для канікул? У нас закінчилася війна. У нас,
Ну, ми взагалі любимо відпочивати, українці, скажімо так.
я розумію, ну, питань нема, але
Третій рік ми воюємо, але депутати, вони попереду цього потяга.
так, а в нас чомусь так воно не виходить. Тобто це відразу як характеризувати, а як це сказати, як це назвати? Перетрудилися? Ну, не знаю. Прийняли бюджетний кодекс? Теж є певні питання. Якщо стосовно загалом роботи Верховної Ради, то є дуже такий термін гарний, автор якого є наш львів'янин, пан Фільц, він сказав «хибнокомпетентні». От хибнокомпетентність – це є основна характеристика діяльності нашої Верховної Ради. І я готовий про це в різних аспектах про це, ну, аргументовано говорити.
Дивіться, одне з останніх рішень, яке прийняли депутати, це бюджет. Прийняття його було скандальним, тому що було і кнопкодавство. Взагалі, ну, як би ви охарактеризували, чому саме таким чином і чому таким поспіхом депутати приймають головний фінансовий документ України, і дехто з них, мабуть, навіть і не повністю його прочитав. Це їхня некомпетентність?
<clears throat> Знаєте, я дивився в онлайн-трансляцію якраз засідання сесії Верховної Ради, і от в мене було таке якесь дивне враження.
Угу.
Мені запам'яталося двоє Юріїв, один Юрій Левченко, «Свобода», один Юрій Дерев'янко з партії «Воля», які постійно вносили якісь правки.
Угу. Угу.
І от, знаєте, вони такий ефект такого повторювання. От вносять правку 106, 110 голосів. Ну, тобто все відхиляється, але, кажу, голосують за 106, 110.
Угу. Угу.
Тобто ніхто навіть не хоче вникнути. Причому правки були різні, різнопланові. От ми хочемо там це поправити, то поправити. Ні. Тобто все заздалегідь, а потім я читаю коментарі того ж Дерев'янка чи Левченка, то один каже, що отримав як позафракційний депутат зміни до бюджетного кодексу за 2 години, і то отримав з трудом, бо їх всього було 10 на всю Верховну Раду, роздали головам фракцій.
А другий з року в рік просто заявляє, що йде бюджетний кодекс з порушеннями. Про що це свідчить? Про це, що це навіть не хибна компетентність, це інший аспект, договірний. Тобто іде загальний договірняк, як нас люблять казати, і цей договірняк, тобто він проявляється в таких речах. Що в результаті відбулося? Основний, як для мене, основний меседж з того бюджетного кодексу, який прийняли, це знищення місцевого самоврядування.
Угу.
Тобто однією рукою передали повноваження на місця, в тому числі так званим об'єднаним територіальним громадам, з другого боку забрали фінансування і розподіляють в ручному режимі.
Так.
Тобто легше керувати одним чоловіком, ніж 10, мабуть, так. Якщо ми об'єднали територіальні громади, а тепер їх узалежнили від доброї волі центру, дамо гроші, не дамо гроші, ну от вам і є децентралізація навпаки, тобто це є централізація через контроль фінансів.
Угу. Тобто ви стверджуєте, що президент і його команда зараз займаються навпаки тим, що вони перебирають владу до своїх рук, але тут на загал кажуть, ні, це децентралізація, ми віддаємо вам на місця сюди. І взагалі, чи ви вважаєте, ну, тобто ви кажете, що це договорняки йдуть?
Договірники йдуть в фінансовій площині. От, і вони, так якби очевидні, як відбувається сам бюджетний процес. Хто з наших сказав поетів, так, а лихварі все лічать гроші вночі. Шевченко, здається, так? З нього рядок.
Шевченко.
Ну, оце лихварі лічать гроші вночі. Оце є робота нашого парламенту. Десь так воно і відбувається. Зібралися вони і почали ділити. І торгувати. І причому от є ті, хто ділять, і є ті, хто намагається вклинитись в той процес. Можливо, є якісь меркантильні інтереси. Я не можу казати, що ні. Але я бачу конструктивні речі, кажуть, люди добрі, ви знищуєте медицину, ви знищуєте освіту.
Угу.
Це той ж самий Дерев'янко, Левченко, там ще хтось, Батьківщини, цілий ряд депутатів, які про це заявляли в процесі обговорення.
Угу. Угу.
Не можна так робити, тому що ви забрали зараз кошти, ті, які там були, 5% акцизу, до прикладу, так, його зараз забрали.
Угу.
А як тоді фінансувати? Виплату вчителям роблять з центрального бюджету, ну, виплату коштів, а технічним працівникам перевішили вже на місцевий бюджет.
Так.
Розумієте, тобто роблять якісь такі речі, які кажуть, у нас децентралізація, так?
Угу.
Але гроші ми контролюємо. І, знаєте, сорока ворона діткам кашу варила, тому дала, тому дала, тому дала, а той не сподобався і не дала каші. От отак і наша влада тепер щодо місцевого самоврядування і територіальних громад, в тому числі тих об'єднаних.
Цікава ще поведінка представників партії «Самопомочі», які з одного боку, ну, декларують, що вони все роблять для людей, з іншого боку, вони, наприклад, за бюджет не голосували.
Мотивація є різна. Є позиція, а є популізм, і є торги.
Угу.
Так от, з тих поведінки Самопомочі в парламенті в мене є однозначне враження, так? Тому що стверджувати я не можу, звинувачувати, але враження торгів. Тобто є якісь певні речі, з якими Андрій Іванович торгується. Ну, ми бачимо, скільки тут вже було скандалів корупційних по старих гріхах, і тепер по нових, і сміттєзвалище, так?
І по нових, так, і сміттєзвалище.
От, і якось от воно щось десь знайшли одного крайнього, хапнули другого, ніхто не чіпає першу особу. І, відповідно, ми бачимо флюгер Самопомочі в Верховній Раді, де він там повертається під різними кутами. Тобто, і це, очевидно, для мене вказує на предмет торгів політичного лідера, щодо якого є багато претензій об'єктивних стосовно корупційних різних діянь, і, відповідно, нинішньої влади.
А за що Андрій Іванович торгується, як ви думаєте?
Ну, за свободу, перепрошую. В сенсі не політичну партію, а в сенсі за власну свободу. Тому що якщо почнуть доводити до кінця ті кримінальні справи, їх є там, якщо я не помиляюся, вже роки два тому було задекларовано зо два десятка, причому таких доволі серйозних. І я ну, маю підстави про це вважати, що це є так на, як би вам сказати, на хлопський розум доведені факти, тільки вони юридично доведені до криміналу.
Угу. Угу.
Так якщо взяти ці всі факти і зібрати, і порушити кримінальні справи, ну це стоїть питання дуже, дуже не на такому аспекті, нехорошому для Андрія Івановича. І тому куди йому діватися?
А от на місцевому рівні, як ви думаєте, яке майбутнє Андрія Івановича і його політичної сили, зокрема в міській обласній раді?
<clears throat> Стратегічного немає, тому що стратегічне майбутнє будується стратегією партії. От прочитайте партії, ну, на жаль, от візьміть навіть партію влади, так, Блок Петра Порошенка, прочитайте програму партії.
Угу.
Набір загальних фраз. Самопоміч ще гірше. Колись мої слова так перекрутили на одному, сказали, партія відстою. Знаєте чому? Тому що не кожен пункт починається «ми відстоюватимемо». А що ви збираєтеся робити, крім того, що відстоюєте? Ви що забрали, зробили кругову оборону і щось ви відстоїте? Що? А куди ми маємо рухатись?
Угу.
Ви ж політична партія, маєте дати якусь програму дій, її немає. Ми відстоюватимемо. Це програма Самопомочі. Тому яка стратегія? Тобто стратегії нема, стратегія вибудовується з якогось бачення, візії майбутнього, її немає.
Зараз має наш міський голова таку велику проблему, та й всі львів'яни, це проблема вивозу сміття. І, зокрема, люди з Рясного, з Білогорщі кажуть, от до нас мер просто не приходить і не говорить. В чому полягає його от така поведінка? Як ви думаєте, він не має що сказати людям, чи він їх боїться?
Це теж ну, немає що сказати, тому що він говорить популістичні речі стосовно сміттєзвалища вже, ну, як мінімум 10 років за моєї пам'яті.
Чи це якась така хитра стратегія?
От ми там вирішимо проблеми, зробимо то, ми зробимо то, ми зробимо. Нічого не робиться. І це є проблема, яка є системною. Системні проблеми наша влада різних рівнів не вміє вирішувати.
Угу.
Знову-таки через ту ж так звану хибну компетентність, дуже влучний термін, от, і не здатні.
Угу.
Чому?
А дуже просто, тому що це треба комплексно підходити до вирішення проблеми. Натомість, що ми бачимо? Я був на прес-конференції, прес-клубі, коли приїхав чоловік, який працював з Каськом, який був в державному агентстві, а потім представляє приватного інвестора, розповідаючи про ті речі, за які держава вже заплатила гроші, це тепер та якби якась приватна ініціатива. Ну, ви знаєте, це пакування сміття, тюкування. І кажуть, ми зараз почнемо робити брикети, бо це є в проєкті, значить, який Хімпром розробив у 2013 році, брикетування. Люди кажуть, а ми не хочемо брикетування, нащо нам це то саме сміття? Але питання в іншому. Якщо говорити про цикл виробничий, як він має запускатися, від проектної документації, санстанції, пожежників, будівельно-монтажні роботи, це є рік по нашому, на жаль, так в нас так вибудовано законодавство, воно швидше не реалізовується. Тут приходять, кажуть, а ми вже починаємо через 2 місяці тут вам брикети робити. А за які гроші? Ні, ми просто так будемо робити. Я це слухаю, в мене якийсь такий абсурд повний. Думаю, ну, чесно кажучи, це якась така повальна некомпетентність. Інше запитання, що нам нав'язують знов-таки от, ділянка, де має бути сміттєпереробний завод, і рекультивація сміттєзвалища по проекту, за який заплатили немалі гроші. І от, наскільки я розумію, суть того проекту – пересипати там якось це все, рекультивувати в плані привести його до природнього стану. Цю гору величезну, 50 мільйонів тонн, до природнього стану вже ніяк не переведеш. І можна там якось зменшити її там токсичні впливи. Так? Натомість є технологія, 7 заводів працює в Японії, так, де йде технологія, вона називається термоселект, і можна там в інтернеті знайти, де під тиском, значить, накачується кисень, висока температура, і це все, мовно кажучи, спалюється без викидів в атмосферу. Бо ті всі старі сміттєпереробні заводи, там є до них ряд зауважень, в Європі їх зараз закривають, не дозволяють нові будувати по тій технології, тому що викиди диоксину і так далі. Це є нова технологія. Так ось, коли по новій технології поставити завод біля тої купи сміття, то ця купа сміття перетвориться в що? В сировину.
Угу.
І місцеві громади могли би з того отримувати певні преференції. Але оскільки ця проблема є системною для всієї України, то це мала би та ж Верховна Рада виробити певний принцип методологічний, тому що кожне сміттєзвалище, воно стосується конкретних громад, які там поряд розташовані, і екологічних впливів на ті громади.
Угу.
Ну, це мало би так вирішуватися. Ну, в нас, на жаль, поки що ніяк, і ми на прикладі Львова бачимо, що це вирішується в якійсь, ну, перетворилося знов-таки в черговий там базар, а сміття наше гуляє по всій Україні, і це вже стає просто смішно.
Ну так а чого бракує депутатам, зокрема Верховній Раді, політичної волі для того, щоб вирішити це питання, оскільки воно вже є системним і вже роками?
А таке враження, що вони вже розуміють, що вони тут вже, як кажуть, востаннє, а далі взагалі невідомо з того всього, що буде, на жаль, з тими тенденціями, які є. Ніхто тим особливо не переймається. У нас же ж не тільки сміття, це дуже важлива тема. Ну, якщо взяти перелік важливих тем, їх насправді дуже багато. Вирубка лісу, законодавчо не врегульована.
Так.
Я дивився і спілкувався з чоловіком, який фахівець в тій галузі, такий пан Майборода, який просто мені розповів, як санітарні норми і правила щодо вирубки лісу, як вони допомагають проводити всі ці незаконні вирубки.
Угу.
Вони були під це зроблені, тому що різниця з переводом деревини з одної категорії в другу, знаєте, я вам скажу, термінологія запам'ятав, дуже мені сподобалось. Підозра в тому, що може бути деревина заражена там якимось шкідником. Підозра. От я підозрюю, що цей гектар лісу буде заражений.
Підозра. Угу.
Все, значить, ми його вирубуємо, тому що є підозра. От на такому рівні, я не в деталях розповідаю, а в принципі, дуже багато. Ми бачимо проблему Донбасу, де проблему Криму, який по нашому законодавству вільна економічна зона, здається, ну, якось так він виглядає.
Угу.
Донбас, у нас нема політичної оцінки. Нема політичної оцінки, нема законів. У нас називається все АТО, хоча це ніяке не АТО, бо це зрозуміло, що не АТО.
Це війна.
Це є війна, так?
Це війна, так.
Яка війна? Гібридна. В чому ця гібридність полягає? Якщо дивитися на Мінські угоди, то це є війна громадянська, тому що домовляються з громадянами України, бо говорять про вибори.
Угу.
Ми що, визнаємо це? Ні, ми не визнаємо. Якщо ми визнаємо, що ця війна є за участю Російської Федерації, а де дії, де дипломатичні санкції, де в кінці кінців, я перепрошую, Ліпецька <laughs> фабрика, так? От, як воно корелюється? А як корелюється збільшення банківського капіталу російського протягом війни з 8 до 40%? Це я чув і від і Тимошенко заявила, і ще хтось заявляв про це. Тобто збільшився в кілька разів, присутність збільшилась російського капіталу в банківській сфері. А що це в нас тоді відбувається? Чи так звана приватизація Приватбанку?
Ну, це владі на руку виходить ця війна.
Так? Прошу?
Владі на руку ця війна виходить, правильно?
Це виходить, що владі на руку так виглядає, так?
І одній, і другій.
Тому що, знаєте, у нас же якось так просто часом стає смішно, якби не було так сумно, насправді. Будь-яка проблема всередині, якесь от перепрошую, в нас внутрішнє, відразу активізуються військові дії на Донбасі.
Насправді так.
Ну от зверніть увагу в це. Ну, от я не знаю, може то, я не можу про це стверджувати, але воно таке враження нехороше. Як тільки тут починаються якісь проблеми, влада, перепрошую, Цей от, <laughs> так відразу там, відразу починається зростання активності бойовиків і так далі, і так далі.
Самоліквідовується, скажімо так.
Це роздувається в медійному просторі і, знаєте, гуляє такий мем інтернетом: не заважайте нам красти, а то Путін нападе. От десь так.
Як ви думаєте, в новому році вдасться вирішити цьому парламенту важливі ці питання? Чи все-таки їм не вдасться домовитись?
Ні.
Ні?
<clears throat> Цей парламент не є життєздатний, тому що всі ті політичні важковаговики, які фактично є олігархічними проектами, от, і, знаєте, дуже цікаво, коли вони один про одного розповідають, вони говорять правду. <laughs> Коли говорять, скажімо, засоби масової інформації Коломойського розповідають про політичні партії, яких підтримує Фірташ, там багато правди, ну і з точністю навпаки.
Ну, да, навпаки, так.
І в результаті, якщо подивитися, там ніхто не має морального права далі перебувати при владі. Це є перше. Ну, перша така теза. Вони вже доказали свою недієздатність функціонально, як політичних сил. А тоді що робити? А тоді треба міняти принципи, напевно. Бо якщо ми не змінимо принципи, то хто тоді потрапить в Верховну Раду? Ті самі. Ну, у нас же ж політичних партій вже смішно.
Так, ну так як і є.
У нас Україна – це просто клондайк для політичних партій. Їх же там 300, там, з 50 чи більше. Вони постійно множаться, і таке враження, що це вже саме політична нація у світі. Певно.
І ті ж самі депутати ходять з партії до партії.
А ходять з партії в партії, ми це бачимо.
Та, це рокіровка просто.
Ми бачимо сьогодні на львівських виборах, йдуть просто рокіровки, тобто штатні політики, які з партії в партію ходять, кажуть, а ми тут сам. Ну, отак вона у нас відбувається. Розумієте, люди повинні самі. У нас проблема, якщо по великому рахунку, в людях, тому що хто ж вибрав? Я розумію фальсифікації голосів і так далі.
Ну так.
Люди вибрали. Так?
Тобто і вони і заслуговують на ту владу, яка зараз є.
І людям вбивають хибні меседжі, людям вбивають голову. Якщо ви не прийдете, то ваш голос вкраде. Та вас голос вже вкрали, тому що ви вибір маєте тільки з того, що вам запропонували ті ж олігархи. Маєте таку Верховну Раду. Два сюжети на наступний рік, які в Україні ну, будуть розвиватися. Я не кажу, що вони реалізуються, але розвиватися. Перший сюжет – це розвал держави кінцево при тій владі. Просто через відкриту агресію Путіна, не знаю, там, через заворушення, через військовий переворот, розкол всередині дуже багато фактів, через, скажімо, економічний колапс, який він вже є присутній.
Через розкол зсередини, зрештою.
От. І це є один сюжет, такий дуже негативний, тому що він буде кривавий, і за участю зовнішніх гравців. Другий сюжет – це, можливо, якась стабілізація ситуації, перегрупування сил, якщо відбудеться парламентські вибори по новій, і, знову ж таки, не то, що люди виберуть тих самих, а люди просто змінять своє відношення. І принаймні спробують завести в той парламент тих справді нових політиків, От, які почнуть хоча б трішки займатися тим, що мають. Не показувати картинки і займатися піаром, в тому числі і для наших сусідів, а робити те, що мають робити, законодавчу діяльність.
А як ви думаєте, позачергові парламентські вибори реальні в цій ситуації, яка зараз є?
Вони реальні, тому що зовнішні гравці, а я мушу сказати ще одну річ, наша Верховна Рада, крім підконтролю нашим олігархам, вона підконтрольна зовнішнім гравцям, тому що наші олігархи теж підконтрольні зовнішнім глобальним гравцям. Так, ну, побудована і світова фінансова система, і система управління. І тому, коли, як я їх називаю, старші пацани, скажуть: хлопці, ви тут вже мусите перезавантажитись, бо з вами вже далі нема ради. Або занадто багато негативу вже набрала ця нинішня влада і скажуть, що ну не можна далі. Вони змусять провести перевибори. От. Єдине, що мене це не дуже тішить, поки що не дуже тішить, бо я коли дивлюся рейтинги, які є сьогодні озвучені, на жаль, сумно. Але тим рейтингам вірити, себе дурити, тому що ми знаємо, хто замовляє рейтинги, під які інтереси замовляє, таким чином просто формують думку. Це теж, на жаль, те, що у нас відбувається.
Останнє, як ви думаєте, як ви називаєте їх, старші пацани дали таку вказівку, давайте переобирати цей парламент? Чи вони ще терплять, скажімо так?
Я думаю, там теж йдуть якісь певні торги, тому що ми знаємо, ну, не знаємо, бачимо феномен Трампа такий, аля несподіваний, хоча ну, не зовсім він там несподіваний, так.
Угу.
От, як для кого був несподіваний, для кого не дуже. Так ось, зараз іде переформатування глобальне. І, на жаль, ті процеси, які відбуваються в світі, їх Папа Римський назвав Третьою світовою, по суті, в такому латентному стані. І дуже не хотілося, щоб цей латентний стан перейшов в активний стан з території України. Дуже би не хотілося. Ті глобальні процеси, які там відбуваються, звичайно, ну, між ними наша влада може маневрувати. Але я вам нагадаю Януковича. Я за кілька місяців перед тим, як почався Майдан, писав, що він пробує бути і нашим, і вашим. Він намагається і з Путіним домовлятися, і тут раптом євроінтеграційні якісь процеси, коли... Чому не відбулася євроінтеграція? Просто сказали, ми гроші вам не дамо. Це було озвучено, це розумний Азаров виступав і казав, а як, а куди ми, розумієте? Тобто, чоловік хотів маневрувати, йому не вийшло, це до того веду. Якщо наша влада думає, теперішня, що вона хитріша, не вийде. Ну, з дідьком в карти не грають, <laughs> він завжди обіграє. Десь там так і відбудеться.
Угу. Я вам дуже дякую за розмову. Нагадаю, гостем нашої сьогоднішньої студії був політолог Юрій Ситник.
Дякую, що запросили.
Ми говорили про тенденції політиці року, який минає, і також які будуть перспективи в української влади і в місцевої влади у 2017 році. Ми побачимося з вами у наступних програмах. До побачення.